Ми бачимо в пресі, є такі заклики до ізраїльського народу простити палестинців і, говорячи про відносини українців, росіян, є такі заклики, що ми ніколи не пробачимо все те зло, що було зроблено. Що б ви порадили як віруюча людина, як пастор, як вчитель?
Ну, Людський глузд і досвід каже, Франція і Англія ненавидили одне одного, воювали сто років, мир, благодать. Ізраїль пробачив німців, а вони вбили шість мільйонів, половина. До речі, до сьогоднішнього дня ще не встановилася та кількість євреїв, яка була напередодні Другої світової війни. Тобто, але пробачили. Тобто, щодо історичної перспективи, ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо так, ніколи не пробачимо.
Угу.
Але я мушу ось що сказати. Ви дуже доречно згадали палестинців, чи ми готові їх простити. Справа не в тому, а, чи я можу любити своїх ворогів. Так, але я ніколи не буду їх любити більше, ніж свою родину. І любити ворогів більше, ніж свою родину, це є гріх проти Господа Бога. Ти можеш любити свою жінку. Якщо ти любиш чужу жінку як свою, то ти зрадник. Сама природа речей каже, що прощення і любов не має ніц спільного з пріоритетом. Є так звані кола любові, якою ви огортаєте. Так, я найбільше люблю свою дружину, свою родину, своїх родичів, свою церкву, церкву взагалі. І якщо я люблю когось, чи я якесь коло вставляю насильно цей звичайний, за рахунок, за рахунок тих, за кого я маю відповідати в першу чергу, я зраджую Господа Бога. Ну, я, звичайно, можу його любити, але не за рахунок тому, що я його буду любити так, що він піде ще раз сміятися наді мною і прийде вбивати моїх дітей. То значить, що я є з таким самим вбивцем, як якщо дозволив вбивати своїх близьких. Їх ніхто не відміняв. Тобто я можу пожертвувати своїм життям, прошу дуже. Але чи це значить, що я буду заохочувати свого ворога вбивати і далі? І якщо я пожертвую своїм життям, кінець кінців, це моя справа.
Але якщо я жертвую життям інших людей, тому що я його люблю, а я міг би запобігти цій смерті, то я винен в тому самому гріху. Тому, знаєте, Господь Бог прощає вину, але не лишає без кари. Написано. Чи не так? А якщо так написано, то скажімо, ось він вбивця. І він забив сорок людей, підірвав собою кафе, включаючи малих дітей. Я його простив. Він взяв і увірував. Що має віруюча людина зробити, коли вона увірувала в Господа Бога і вона знає, що вона вбила сорок людей? Вона має піти в поліцію і здатися. Ну, бо то віруюча людина. А що? Ти ж маєш вже вічне життя. Це ж найголовніше. І ти маєш такий гріх. То чесна віруюча людина, тепер вона чесна, має йти покаятися. І якщо навіть тобі ти позбудешся волі на ціле життя, ти маєш це сприймати з радістю, бо це справедливість. Благодать не знищує справедливість, вона піднімає її до іншого рівня. Тому йому простить Господь Бог, йому прощу я. Але чесність його покаяння вимірюється його готовністю нести відповідальність за всі ці вчинки в цьому світі, які він зробив. Я не торкаюся, що буде там в Царстві Небесному. Це між ним і Господом Богом, який перевіряє чесність його. Готовий ли я, чи я простити? Звичайно, готовий. Готова чи ця людина прийняти прощення? Це між ним і Господом Богом, і перевіряється її фактичними е, вчинками. Таке моє розуміння цього питання.
Чи правильно з позиції Біблії трактувати, що перш ніж має йти прощення, йде покаяння людини, і ми бачимо, що у відносинах з Богом, що спочатку людина кається в своїх гріхах, провинах, і потім Бог прощає. То ви казали, що німецька нація, вона, а, чи ну, відновилися стосунки, чи ізраїльський народ простив, але відбулося покаяння всієї нації на державному рівні за всі ті злочини, і потім були наслідки е, і фінансові, і прийняття мільйонів євреїв до е, Німеччини і так далі. Тому е, чи це основний такий принцип, що спочатку йде розуміння цим ворогом, покаяння за всі свої е, гріхи і зроблені такі погані речі, і потім йде вже прощення з боку жертви, так би мовити?
Дуже добре питання. Дивіться, дійсно, Німеччина дуже добрий приклад. За часів Аденауера у нас не було навіть дипломатичних стосунків. Віллі Брандт, коли приїхав в Ізраїль, він став на коліно, і, і в Німеччині теж, і попросив, чи можна сказати, що тому, що Віллі Брандт попросив прощення, то значить вся німецька нація попросила? Напевно, ні. Напевно, ні. Але тут глибше. Коли ви прощаєте когось, ви каєтеся перед Господом Богом за те, що в вашому серці живе ця ненависть. Це пілкування, піклування про себе. Не стільки про нього, це піклування про себе. Якщо людина, яку ви прощаєте, не просить пробачення перед Господом Богом, це не має ніч спільного з вами. Це має спільне з її відносинами з Господом Богом. Е, тому, е, чи вона просить, чи вона не просить, ви мусите списати, спитати себе, що таке прощення взагалі? Що таке прощення? Прощення – це ваше бажання бачити людину кращою, ніж вона є на сьогоднішній день. Ну, скажімо, вона, е, їй належить е, кара смерті за будь-який злочин. І ви кажете, справедливість. Але якщо вас спитають, чого б ви більше хотіли, щоб її покарали смертю, чи вона все ж таки покається і прийме Ісуса Христа? Якщо ваша відповідь буде, і ви спитаєте себе, але чесно, направді дуже-дуже багато християн, вони так ненавидять ворога, що вони не дають можливості для ворога навіть покаяння. І вони кажуть, якщо я подумаю, ну подивіться, Іона, Іона приходить в Ніневію, йому навіть думка про те, що вони покаються і будуть в царстві з ним, вона їм не, не терп... він не може того стерпти. І це е, квінтесенція тої книги, що е, Господь Бог каже, ну дивись, як от я ж зробив і як тебе зробив. І, і ви побачите, скільки, скільки разів всі ці сперечання за більшу, як сказати, привілею, привілей з Ісусом, вони засновані на тому, що ми не хочемо, щоб люди, які скоїли злочин, були в Царстві Небесному, тому що порушується справедливість. І ми кажемо, що ми любимо Бога, але в той самий час ми тримаємо це Царство Небесне, як, знаєте, своє приватність. Це не так.
Тобто, якщо ви себе чесно спитали, і ви сказали, ні, я розумію, він ворог, він ще не перестав бути ворогом, а допоки він не покаявся. Він лишився ворогом. Тобто, любіть своїх ворогів. Ворогів. Тобто, він ворог, він не є другом. Ти його мусиш любити, але він ворог. Ти написано любить свою дружину, і це ясно. Ворогів. Тобто, ти ворог. Ні, я не ворог, ну, то, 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 той вірш тебе не стосується. Любити ворогів, то ти мусиш бути ворогом. Він ворог. І ти його любиш, тобто ти даєш можливість своєму серці, бажання для нього царства. І це значить, що ти його любиш, бо ти не можеш його е, е, простити і надати йому вічне. Ти можеш тільки відчути, що тобі буде ліпше і краще, якщо він покається в тому е, житті. А далі це залежить від Господа Бога. Тільки Господь Бог знає відвертість його покаяння, правда? Тому ваше... Те, що ви... Це значить, тому, і мені здається, таким чином можна примирити, чи після покаяння, чи він просить прощення.
Угу.
Я не надаю місце в Царстві Небесному. Я дивлюсь на своє серце і, і, і дивлюсь, що воно, як воно себе відчуває. Знаєте, як дають аналізи, тести роблять, вводять якусь там речовину, як ти на неї реагуєш. Роблять висновки щодо стану твого серця, чи там шлунку, чи печінки. Так само тут. Запитай себе просте питання. Чи ти відчуваєш мир в душі, якщо ця людина прийде до Господа Бога? Щоб завершити цю тему, колись мене хтось спитав, чи я готовий простити Ясера Арафата, який десятки тисяч людей загинуло через нього. Я подумав і відверто сказав, так, хай покається і хай помре в той самий час. Тобто хай справедливість Божа буде здійснена, тому що людина має знати. І хай з радістю прийме смерть вже, е, е, я не знаю, там, вже покаяний, вже. Звичайно, це був молодий віруючий, але це більш-менш мусимо зрозуміти, що побажання йому доброго, заможнього життя тут не зовсім те, що те саме, що пробачення чи прощення. Це дві різні речі.